Новий рівень української кінематографії. «Кіллхаус» – майбутній український повнометражний фільм в жанрі тактичний екшн-трилер від режисера Любомира Левицького. Любомир Левицький – український режисер, який здобув визнання за створення документальних та художніх фільмів. Він особливо відомий своїми роботами, які підкреслюють героїзм і стійкість українського народу у найскладніші часи. Нещодавно офіційний трейлер його нового фільму «Кіллхаус» викликав великий інтерес у кінематографічній спільноті та серед глядачів. Це не просто трейлер, це заклик до глибшого осмислення сучасної війни, співпраці з українськими спецслужбами та героїчною боротьбою, яку ведуть наші військові. У створенні були задіяні військовослужбовці та ветерани 3-го армійського корпусу, Служби безпеки України та Головного управління розвідки Міноборони, що додало стрічці особливого автентичного звучання. Сам режисер підкреслює, що це не лише кіно, це голос тих, хто бореться за наше майбутнє, і важлива історія героїзму, яку потрібно пам'ятати і розповідати світу. Фільм, який зможе об'єднати в собі неймовірну сміливість українських солдат, реальну історію про унікальну операцію дронами та наземну операцію дуже крутих підрозділів.